Як правильно стимулювати роботу мозку дитини? Існує багато способів, ось деякі з них. Навчання. Навчання – це один з найефективніших способів стимулювати роботу мозку. Записуйте дитину на розвиваючі заняття, читайте їй книжки, розгадуйте разом з нею загадки та головоломки. Друге – фізична активність. Вона покращує кровообіг у всьому тілі, включаючи мозок. Заохочуйте дитину більше рухатися, грати в активні ігри, гуляти на свіжому повітрі та займатися спортом. Третє – здорове харчування. Здорове харчування забезпечує мозок необхідними поживними речовинами. Переконайтеся в тому, що в раціоні вашої дитини є багато фруктів, овочів, цільнозернових продуктів та білка. Четверте – якісний сон. Під час сну мозок обробляє інформацію, отриману протягом дня. Дуже важливо, щоб у дитини вироблювався мелатонін, тобто щоб вона лягала спати не пізніше двадцяти двох годин вечора і спала вісім-десять годин на добу. Спілкування. Спілкування з дорослими та іншими дітьми допомагає дитині розвивати мовні навички і соціальний інтелект. Розмовляйте з дитиною, читайте їй книжки, грайте з нею в ігри, які передбачають спілкування. Шосте – творчість. Творчі заняття, такі як малювання, ліплення, танці і музика, допомагають розвивати уяву та креативність. Сьоме – ігри. Ігри – це не просто розвага, а й важливий інструмент для розвитку мозку вашої дитини. Ігри допомагають дитині вчитися вирішувати проблеми, концентруватися, співпрацювати з іншими та розвивати дрібну моторику. Вісім. Нові враження. Нові враження допомагають мозку розвиватися та формують нові нейронні зв'язки. Водіть дитину в музеї, театри, на виставки, подорожуйте разом з нею. Дев'яте. Позитивна атмосфера. Позитивна атмосфера сім'ї та оточення дитини сприятливо впливає на розвиток її мозку. Десяте. Похвала і заохочення. Похвала та заохочення мотивують дитину вчитися і розвиватися, хвали дитину за її успіхи, навіть за найменші. Дуже важливо не перевантажити дитину. Навчання та розвиток повинні бути цікавими і захоплюючими для маля. Звертайте увагу на інтереси дитини, вибирайте заняття, які їй подобаються, і не порівнюйте дитину з іншими дітьми. Кожна дитина розвивається в індивідуальному темпі. Стимулюючи роботу мозку дитини, ви можете допомагати їй розкрити свій потенціал і досягти успіху в житті. Також стимулювати роботу мозку допоможе масаж.
Сьогодні поговоримо про користь масажу голови для роботи мозку.
Масаж голови покращує кровообіг, стимулює кровообіг у шкірі голови, що може допомогти доставити більше кисню та поживних речовин до мозку. Це може призвести до покращення когнітивних функцій, таких як пам'ять, концентрація та увага. Масаж голови знімає м'язову напругу. М'язи голови та шиї можуть бути напружені через стрес, неправильну поставу або інші фактори. Масаж може допомогти розслабити ці м'язи і призвести до зменшення головного болю. Масаж голови стимулює лімфодренаж. Він може допомогти стимулювати лімфодренаж, що може, в свою чергу, допомогти вивести з організму токсини та продукти розпаду. Це може допомогти покращити загальне самопочуття та знизити рівень стресу. Масаж голови зменшує тривогу та депресію. Він може допомогти зменшити тривогу і депресію, стимулюючи вироблення ендорфінів, які мають знеболюючу та заспокійливу дію. Масаж голови також дуже покращує сон. Він може допомогти розслабитися і заснути. Це може призвести до покращення якості сну, що може мати багато позитивних наслідків для здоров'я. Величезна користь масажу голови для дитини. Покращує кровообіг. Масаж стимулює кровообіг у шкірі голови і може призвести до збільшення кисню і поживних речовин до волосяних фолікулів. Це може призвести до більш здорового та сильного зросту волосся. Він знімає м'язову напругу. М'язи голови та шиї дитини можуть бути напружені через стрес, неправильну поставу або інші фактори. І масаж допоможе зменшити цей дискомфорт. Він стимулює розвиток. Масаж може допомогти стимулювати розвиток нервової системи дитини. Він поліпшує координацію і рухові навички. Масаж голови зменшує плач. Він може бути дуже заспокійливим для дитини, допомагає їй розслабитися і заснути. Масаж голови зміцнює зв'язок з дитиною. Це чудовий спосіб провести час зі своєю малечою і зміцнити зв'язок з нею. Як правильно робити масаж голови дитини? Перше, підготуйте місце, знайдіть тихе та зручне місце, де ви зможете розслабитися разом з дитиною. Друге, підігрійте олію. Ви можете використовувати будь-яку дитячу олію, але переконайтеся, що вона тепла. Третє, почніть з легких погладжувань. Погладжуйте шкіру голови дитини м'якими круговими рухами. Четверте, використовуйте різні техніки. Ви можете також використовувати такі техніки, як розтирання, вібрації, легке натискання. Не тисніть занадто сильно. М'яко масажуйте шкіру голови дитини. Зверніть увагу на реакцію дитини. Якщо дитина починає плакати або нервувати, негайно зупиніть масаж. Важливо, перед початком масажу рекомендується проконсультуватися з педіатром. Не масажуйте голову дитини, якщо у неї є якісь травми або захворювання шкіри і голови. Не використовуйте ефірні олії для масажу дитини до двох років.
Масаж голови може бути чудовим способом подбати про здоров'я і благополуччя вашої дитини. Але ми радимо звертатися завжди до спеціалістів, які не тільки зроблять лікувальний масаж для вашої дитини, але й можуть навчити вас робити такий масаж вдома самостійно.
Пам'ятайте, підтримуючись всіх порад, які ми даємо в цьому сюжеті, ви будете не тільки сприяти на голову дитинки напряму, але й стимулювати розвиток її мозку.